У меня немножко накопились фотографии по гельминтозам. Хочу их показать и немножко, как обычно, теории. Это статистика по Украине на 23 год. На самом деле очень-очень мало зараженных людей встречаются в детских коллективах энтеробиоз. И среди выявленных вот в таком процентном соотношении то, что можно увидеть. И внизу еще так. Это все проблема африканских стран, экваториальных, Индия, там, Латинская Америка, некоторые страны. Вот. А у нас это, ну, имеет место быть, скажем так. Так, вот такая еще чуть-чуть теория. Плохо видно. Вот так. И на этом слайдике показано, <clears throat> что альбендазол, вот препараты, перечисленные вверху, строчка, альбендазол, мебендазол, левамизол, пирантел и пиперазинодипенат. Альбендазол берет все виды, которые встречаются вот на данный момент. Вот, пожалуйста, аскаридоз, энтеробиоз, трихинеллез, анкилостомоз, некатороз, стронгилоидотениоз, гименолепидоз, описторхоз, клонорхоз, лямблиоз, токсокароз. Все подвластно альбендазолу. Тоже немножко теории. Действие препаратов. Как действует пирантел, левамизол, мебендазол, альбендазол внизу. С эхинококком встречаются в основном хирурги, потому что человек не окончательный хозяин, яиц у них человека выявить невозможно, яйца выявляются у хищников. Самое такое реальное, это вот, у кого можно найти, это бродячие собаки, которые могут там съесть внутренности какого-то животного. Так, это у нас что? Схема лечения. ВОЗ какие рекомендуют. Чуть-чуть вот так увеличу.
Так, еще и такой метод существует, но тут очень много вопросов, и как оно делается, и нужно ли в принципе это. Это уже старенькая фотография в 21 году. В ветеринарке я ее сделала. Такая форма личиночная собачьих гельминтов. Там есть сердечная форма, есть вот то, что живет, мигрирует в крови. Вот такие личинки можно встретить. И ветеринары их там как-то отличают самка или самец. Это считается важно, там как-то это на что-то влияет. Я не буду ничего говорить, потому что не знаю. Вот такое. Делаются специальные препараты, концентрируется кровь, трошки обеззараживается, чтобы обездвижить паразиты. Вот это к тому, что то, что присутствует в кишечнике. А гельминты это, ну, надо иметь настороженность, но не нужно придавать сильно много значения прям дикому поиску и списывания всех проблем на наличие гельминтов. Это по поводу эозинофилии, потому что она бывает не только при гельминтозах. Как аскаридоз, схема лечения, вернее, по поводу аскаридоза слайдик. И вот внизу ссылочки. Тут перечислены несколько диагнозов, вернее, не несколько, а практически все, которые могут сопровождаться эозинофилией. Даже не знаю, как это увеличить, чтобы было что-то видно. Ну и тоже есть метод Бермана, если хочется поискать или нужно поискать личинки. Все, и начались фотографии с Инстаграма. Так, не видно, какая страничка. Вот такой карликовый цепень. Но тут, скорее всего, что покрашено люголем, потому что вот йодофильная флора. Капнули люголем, потому что вообще карликовый цепень, он бесцветный, яйцо практически. Он не окрашивается калом, как это характерно для аскарид яиц или власоглава. Вот, будь ласка, вилупляється аскарида. Ой, а щось я забула про рідну мову. Перемикаюсь. Так, ось сторінка інстаграму. Трошки винувата. Підпис. Так, шистосома. Такий хвістик у неї.
Лямблії, цисти лямблії. Вот такая она овальная циста і півлунний такий проміжок такий біленький лямблії. Знов аскарида вилупляється. Так, тут у нас що, лямблії опять знов. Я зараз трошки погано себе почуваю, тому щось мене на погане на погане тягне. Перемикаюсь на цю мову, на ту, яку треба. Так, це у нас що? Три, то це теж цисти лямблії. Так, власоват, наверное, напевно, да. Трихурис. Такі колбочки по бокам. Так, це, мабуть, лямблії, це, мабуть, що дуоденальний вміст дослідження. Ось такі глазки, джгутики, лямблії. Це сама найпростіша особина сама, не цисти. О, дуоденаліс, прям так і пишуть. Це просто картинка усі багато видів гельмінтів. Ось така гарна картинка. І навіть лямблії посередині, і якісь лішманії. Все, що попало. Анкилостома. Это кокон с яйцами, дипилидиоз захворювання. Дипилидиум называю, эхинококк особенно. Вот така гадость. Шистосома знов. Хвістики, воно дуже велике. Воно як 2 або 3 яйця аскариди розміром. Раніше їх виявляли в сечі тільки, а ось пишуть, що в странах, де цей гельмінт зустрічається, це там, де полюбляють їсти морепродукти, термічно не оброблені, не просолені. Там оце якраз і зустрічається паразит. Так, це у нас що? Дипілідіум канінум. Кокон з яйцями, такі крючья у всіх ланцюгових, ленточних гельмінтів. В них в яйцях внутрі крючья, так називаємо. Токсоплазма гондії. Це я не знаю, який матеріал досліджувався.
Тут не підписали, але щось ветеринарне, я не знаю, що це таке. Ветеринарний сайт, страничка, тобто. Так, це у нас що? Власоглав коричневенький і анкілостома, напевно. Да, анкілостома. Тобто ті, хто полюбляють в сирому вигляді морепродукти, бо часто мешканці водойм буває, є проміжними хазяївами. Ось це устриці, ото що майже живими вживають. Оце воно може обернутись дуже нецікавими явищами. Так. Власоглав, да, власоглав. Отакий. Я власоглав бачила один раз в житті у 2005 році. І все більше не бачила. Я вважаю, що так мало стало гельмінтів зустрічатись. Цей процес дуже добре контролюється, він пов'язаний з виходом саме альбендазолу. От. Цей препарат дуже ефективний і добре. Так, це кокон з яйцями. Там і треба мати ось дипілідіум канінум, це переносять блохи в тварин. У людей аналог цього захворювання карликовий цепень — це гіменолепідоз. І оцей кокон, він не пройде через ячейки пробірок парасек. Тобто ветеринари мають це знати, ну, мабуть, що вони це знають, що якщо шукати, підозрювати оцей гельмінтоз, то треба дивитись і пряму мікроскопію без відкручувань. Так, це отодекоз, ушний клещ собачок, котиків. Ветеринарна сторінка. Ось така гідота з ногами. Так, капілярія. Ну, це взагалі в Україні не зустрічається капіляріоз. Це все Африка, тварини. Це десь там Так, що власоглав знов. І там вже лічинка сформувалась. Запліднене яйце. Скоро вилупиться. Це ще. Оце така сторінка теж. Раджу. Сколекс ехінокока, отакі крючя, які бачать при, якщо приносять на дослідження вміст кіст хірурги. І воно дуже заразне. Хірурги, як коли роблять, знають, що це в них буде зараз операція стосовно ехінококової кісти, там дуже це все робиться обережно, щоб і воно і за межі цих оболонок не вийшло, не розповсюдилось людини. І самі хірурги теж мають бути обережні. Це така гідатіда. Ехінокока, вон крюча посередині. Ентеробіус покрашений. Мазок взяли, покрасили внутрі яйця лічинка. Це музейні якісь були скельця, я колись давно фотографувала. Колаж тут два кінця. Чи два гельмінта. Якийсь лінтець якийсь. Що у нас тут? Ще ось така сторінка, до речі. І що ми тут бачимо? Не підписано, дуже добре. Якесь джгутикове, ну, простіше. Або лямблі, або трихомонада якась. Так, що тут? Капілярія. От вона майже схожа з власоглавом, але трошки менша за розміром. Так, це у нас амьоби кишечні, да, це амьоба колі. Вона не є патогенною. Це якщо там діарея якась профузна, то лікар, якщо прицельно шукає щось, то може бути вона мати діагностичне значення. А так це просто така випадкова знахідка. На відміну від дизентерійної амеби, розрізняється, що в неї багато дуже ядришок у кишкової амеби. Знов якийсь кліщ, може і чесоточний.
Може, тут також так, лямблії знов тут і особини ось по центру, і цисти. Це, мабуть, взагалі такі якісь дуже, дуже профузна діарея, що воно просто лється з людини і виходять навіть з 12-палої кишки і самі лямблії. Ось характерне полулунне таке біленьке просвітлення. Покрашений препарат лямблії. Теж, мабуть, дуоденальний міст. Така сторінка, теж ветеринарна. Ну, в тварин це зустрічається, але тварин теж свійських так травлять цими всіми препаратами, що і в них вже не так уже багато цього. Так що тут лентецы. Свиний, бичий. І от у них такі знахідки крючя ось написано, і такий важкий такий ободочок. Це взагалі невідомо, що, я не знаю, що це таке. Не пам'ятаю. І підпису немає. Аскарида. Незапліднене яйце аскариди. Їх буде багато дуже. Це не поодинокі. Вони всі одне на одного, приблизно одного розміру, бо можна сплутати з чимось те, що людина з'їла. Самка аскариди відкладає за день 250 тисяч яєць. Тому їх і в мазку, в препараті буде дуже, дуже багато. Так, це карликовий цепень. Але, мабуть, тут теж щось з люголем. Вони такі кругленькі. І от їх така велика кількість. Так, это какая-то амеба буччи в різних іпостасях. Он какая-то слева одна окраска з люголем, щоб краще її побачити. Без окраски в нативному препараті і ще якась окраска. Те ж саме з лямблею зробили в різних барвах.
Кишечна амеба. Вона може навіть трохи рухатись. Це у нас опять власоглав. Клумбочки. Така сторінка. Medical Laboratory Scientist. Не знаю, видно, не видно, може видно. Так, аскаріди людини. Ось, до речі, вони всі запліднені. А посерединці анкілостома. Вони запліднені, вже формуються лічинки. Яйця такі. Таке зараження гарне. Це не запліднене яйце аскаріди. Така сторінка теж цікава. Лямблії знов. Овальне і полулунне просвітлення. Так, що тут у нас? Амеби, трофозоїд, циста, бластоциста, кого-то там. Ну, от прям показали тут різницю між трофозоїдом і цистой кишечних амеб. Така сторінка. Ветеринарна. Щось я вже довго, боже, 20 хвилин вже. Відео називається "Швиденько зробила". От різниця капілярія і власоглав справа. Капілярія трошки менше, але взагалі в Україні <laughs> це побачити можна і не сподіватись навіть. І ось цисти лямблій, овальчики, от такі. Тут два, ще одно і ще. А от эти маленькі овальчики, так, що-то людина щось з'їла, щось рослинне. Це не має ніякого значення. Отут взагалі дуже багато цист. Вони такі. Саме головне з гельмінтами це не написати зайвого. А це трошки подалі на десятці. Теж лямблії, цисти.
І ще знов лямблії. І ще, що тут знов лямблії, ось трошки подалі теж. Вон, будь ласка, скільки їх. Оце дуже-дуже рідко. Дуже. З клінічних проявів це у людини діарея. А це я просто показую. Не треба плутати з пилком рослинним. Ось такі бувають форми різноманітні кожної рослини. Воно своє. Зараз наближу, щоб було видно ці циферки. Так. Це з інтернету все є там. Якщо людина полюбляє вживати продукти бджільництва, вона має це сказати, коли буде здавати кал на дослідження гельмінти. Так, тут прям різні види. Це все тваринне, це до людини не має жодного відношення. В токсокароз людей яйця не будуть дозрівати, проходити стадії розвитку. У людей це буде тільки в тканинах, це тільки антитіла на токсокароз робляться. В калі не шукають, тільки в тварин. І ось токсоскаріс і токсокара. Зліва токсоскаріс. Так, циста кишечной амебы, циста кишечной амебы. И трофозоид, вот они пишут вверху. Вот тут внизу дві цисти. Вони якісь цисти, як прозорі більш. А трофозоїд він вже той, що формується, дозріває. І швиденько те, що може побачити. Оце присипка, колись давно така була. Лікоподій називалась. Отакі штучки можна побачити. І далі просто покажу квітковий пилок. Воно дуже гарно імітує кишкові всякі паразити, але ну, треба знати, що їх буде багато, вони будуть такі, у них правильні геометричні форми. Хвойні такі чебурашки мають рослини хвойні.
А це просто я зробила мазок. У мене є окреме відео квітковий пилок просто для дітей як розвага. Оце все може імітувати і люди, які починають працювати в лабораторіях, щоб, не дай Боже, не написали людині на яйця гліст. Це пилок. Сонечко. Таке красиве сонечко. Вони дуже правильні, не такі правильні, як гельмінти. А це вже в калі. Квітковий пилок такий. Такий. Все.